Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні тринадцяте листопада, у відповідь на дозвіл деяких країн бити по Москві, Кремль задіяв ядерну тріаду. У той же час під час тренувальних польотів п'ятій ранку один із бойових Б П Л А впав на ядерну шахту росіян, які вони розчахлили, щоб полякати Україну. Та Захід через ситуацію у Курській області та дозволами бити по Москві, до слова, контрнаступ окупантів, який почався в листопаді, захлинувся. Пишуть про збільшений рівень радіації. Путін таки натис ядерну кнопку. Перша шахт тріади у вогні через російську ж недбалість. План «Купол» активований, страшна пожежа. Телеграм-канали пишуть, що на полігоні Р Ф стався вибух в одній з оперативних шахт, які пристосували до корейських ракет, як і минулого разу. Тільки цього разу вибух влаштував безпілотник. Ядерної зброї там не було, загинули та поранені сотні, горять літаки та ешелони, які були поблизу, карма наздогнала. Тим не менше, це не на жарт перелякало окупантів, адже вони заявили, що це українські безпілотники атакували об'єкти та далеко від фронту. Корейська ракета рознесла ядерну шахту, яку переробили під пускові установки. На жаль, ця ракета при успішному пуску може летіти на відстані тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів. Можливо, на противагу цьому британці надали Україні більш далекобійну зброю, аби відкинути пускові установки як надалі від нашого кордону, а також спалити важливі аеродроми. Росіяни в Курській області охопила паніка, їхні проблеми ніхто не вирішує. Напередодні зими вони залишилися без грошей і житла. Громадяни Р Ф і Суджі звинувачують місцевих російських чиновників у бездіяльності та замовчуванні проблеми. Цими вихідними влаштували акцію протесту. Влада одразу ж визнала мітинг незаконним. Кілька десятків людей вийшли в неділю десятого листопада на центральну площу Курська, щоб домогтися від влади сертифікатів за зруйноване житло. Чиновники та їхні попередники скарги не реагували. Ми нікуди не підемо, ми будемо тут, говорили учасники мітингу. Представник влади оголосив протест біженців з Суджі незаконною акцією і зажадав назвати імена організаторів. По-перше, я хотів би бачити тих, хто є ініціатором цієї акції, оскільки це публічна незаконна акція, заявив представник влади. У відповіді люди почали ставити запитання, чому їхня акція є незаконною. Лунали на мітингу заклики визнати, що йде війна, не так звана спеціальна військова операція. Оголосіть війну, де війна? Зверталися учасники мітингу до представника влади. Звучали там якісь запитання від чиновників, хто у вас головний, хто вас зібрав, а головного немає. Тобто це та історія, що люди написали пост ВКонтакті, який Роскомнагляд заблокував одразу. І попри те, що Роскомнагляд заблокував пост, люди самоорганізувалися, нехай навіть сто осіб прийшли з якимись вимогами видачі сертифікатів, прокоментував акцію житель Суджі російський журналіст Микита Парменов. Кілька днів тому пройшов мітинг і біля іншого прикордонного району. Не всі раді нам, біженцям, і всі просто відмовляються або пропонують роботу за копійки. Хто нам це все підштовхує?
Тепер виявляється, що ці виплати не передбачені. Як же так, ставили питання учасники акції. Люди скаржилися, що через високі ціни не можуть орендувати житло. Нам ніде жити, нам настільки ніде жити, що навіть повертатися нам нікуди. Заходить зима, а нам нікуди покласти речі, тому що настільки маленьке за квадратурою те житло, в якому ми перебуваємо, що на один квадратний метр припадає двоє людей. Скаржилися мітингувальники. Протестувальники вимагають від чиновників давати відповідні публічно, а не закриватися в кабінетах. Вони сидять у теплих кабінетах, а нам що робити? Обурюється одна з біженок. Тоді ніхто з представників влади на зустріч з людьми не прийшов. Як нам жити далі? Наші будинки зруйновані, повертатися нам нікуди. Наша влада, наша головна мовчить. Ми зібралися, написали колективне звернення, і на цей момент до нас ніхто не вийшов. Ми нікому не потрібні, розповіла учасниця акції. Тільки третього листопада жителі Курської області опублікували у соцмережах двадцять відео зі скаргами на бездіяльність влади. Що робити? Ніхто нам не простягає руку допомоги, кажуть люди. Хочу поставити нашій владі питання, скільки та чого нам чекати, коли будуть озвучені рішення щодо наших населених пунктів, щодо наших проблем, цікавляться біженці. Люди прекрасно розуміють, що їх обдурили, їм говорили, хлопці, виїжджаємо на три дні, військові розберуться і ви повернетеся до своїх домівок, а вже минуло три місяці, військові не розібралися. Єдине, з чим розібралися військові, розграбували будинки у тих місцях, де вони мали бути. І, звичайно, це теж викликає напруження, зазначив російський журналіст Микола Парменов. Весь цей час прокремлівські ЗМІ зберігають мовчання, видно, побоюються поширювати незручну правду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.